А ну-ка дайте. Так, дивіться, любі друзі. По-перше, ставте сердечки. Вітаю вас. Мене звати Володимир, займаємося різними металами та сплавами, аналізом, оцінкою і викупом, і продажею металів. Дивіться, це вольфрам. Коштує від шестисот гривень за кілограм. Чуєш, е, з міддю показує. Але мені здається, що воно різане було, да? Ну, б'є мідь одинадцять відсотків.
То В Н Д.
А може таке бути? Чи може у вольфрамі бути мідь? Звичайно, може бути мідь у вольфрамі. От хлопчики ці, як поприносять, сто п'ятдесят аналізів потрібно робити, щоб дізнатися, що за метал. Але ми не жалуємося. Ар... О! Чуєте, ви в курсі, що ми ото коли казали червень, червень це ж сьомий місяць, ой, шостий місяць літа. А липень сьомий. Ви знали таку штуку? А ну гляньте, що це за штучка, будь ласка. Вгадайте, хто вгадає? А ну давай, угадай на глаз, на зуб. На хуй. Ага. Що, що, вольфрама кусок. Це кусок вольфрама, Макс. Ти не Макс.
Не Макс.
Хто ти?
Артем.
Артем, це ти. <laughs> Це нам приніс брат Роман. І ми в нього купимо його, цей матеріал. Дорого або недорого. Є різні моменти. Холодно щось сьогодні, блядь. Стружку якусь при- приніс. Що це за стружка? Люди добрі, як ви думаєте, що це таке? А отак, буде вам зручніше вгадати, дивіться. А як вам така іскра? І опять оце поставили сто вісімдесят шість лайків. Я тут розпинаюся, в мене вже зв'язки болять, горло болить. Давайте, ну-ну, ставте. От візуально отак дивишся на нього. Вообще кусок якогось непотребу. А люди все-таки хочуть з кожного непотребу, за кожен непотріб отримувати гроші, правильно? Це, це сплав цирконію з ніобієм. Хочете, я вам оцю штучку продам за двісті гривень. Будете вдома іскрить, іскройобить. Цирконія п'ятдесят один, ніобія сорок вісім. Реально, це непродаваємий матеріал, от щось з нього сплавить, ну це нереально. Оце чуваки поприносили, дивіться, кучу гівна. От реально, мені що, я отак кожний аналіз на це, на це все робити. Це я проаналізував, це вольфрам. Е, користуюсь можливістю, можу передати, передати вам привіт. Кому потрібно привіт, поздоровлення з днем народження, з Різдвом Христовим, там або з Паскою. Це титан. А чого охолодження не завершиш? Холодно на вулиці. Так, хто там, щось пишуть чи не, щось нічого не пишуть? Давайте, давайте, тапайте, тапайте, бо люди тікають. Люди не хочуть ж на мене дивитись. Дивіться, титан.
Готово.
Яка штука така красива, бачите? Це літнік, це щось лили. О, золото! А ви бачили чисте золото, хлопці!
Так, а це що за хуй? Цирконієва стружка. От по чому таку цирконієву стружку купити? Я не знаю. От є такі метали, наприклад, що взагалі не розумієш. Колись продамо, правильно? Блядь. Вспомнив. Мені ще цей хлопчина давав образчик припою, щоб я провірив. А я той припой залишив де? Де, де, де? Залишив в автомобілі. Зараз підемо за припоєм, сходимо ще. Бачите, цинк.
Готово.
А на пакеті написали цирконій. Да? А що з ним робити? О, хтось дзвонить. О, хтось дзвонить. Може, зараз заробимо коштів. Дивись. Алло, алло. Есть такое. О Ц Р. Нема такого. Ну, может быть, пишут. Много хто чого пише. Дивіться, це стружка цирконія. Всі потікали. Було сто двадцять людей і всі потікали від нас. Поки порозмовляв по телефону. <coughs> Блін, холодно. А робимо аналізи, робимо. Мовчечки. Надо грітися. А грітися можна чим? Чаєм. А якщо немає чаю, чим треба грітися? А ну підкажіть.
Вискарем.
Та ні, я сьогодні навіть не то, що не пив, я сьогодні навіть не, не випив ні каплі води і не випив, ні, не з'їв ні кусочка хліба, щоб ви розуміли.
Ладно, Вов.
<clears throat> Що? Скажи, подписчики, я вже домой. Кажи.
Все, все. Bye-bye.
Bye-bye! З вами мірять.
Якщо що, аналізатори сто гривень не коштують, це аналіз коштує.
Да, є.
Бо є індійці.
Бачите,